Євочка.
Три.
Що? Тобі дідусь дав цукерку?
Так.
Дідусь дав тобі цукерочку?
Так.
Класно.
Так.
А ми куди їдемо?
Поїсть.
До Бозі?
Так.
Ми їдемо до Бозі, так? Їдемо в монастир, так? Дось.
Все.
Ми їдемо в монастир.
Так.
З бабусею, з дідусем, так?
Так.
Ти хоч хочеш туди?
Так.
Хочеш подивитися, як там, поглянути, красиво, некрасиво, так?
Так.
Чудово. Євочка, покажи, як ти вітер робиш. Як? Оп, оп, оп. Класно. Ти так робиш вітерець, коли жарко, так? Доць.
Що?
Коли жарко, ти робиш вітерець, правильно?
Так.
М.
Каже, ну, ця Аліна, Альона Федорівна, дочка, вона в Сучаву поїхала, там влаштувалася на роботу і там живе, знімає квартиру з дітьми. А
Ага! Боїсь!
Бозя. Бозя.
Що ти рада? Рада? Та що ти кривляєшся, Євочка? Єва!
Ну, що, так і нравиться?
Давай, вставай.
Дай, дай я тобі зав'яжу хвостика.
Зараз поправиш, пригай. Опа.
Що, Єва, приїхали?
Так.
Да.
Приїхали?
Так.
І що, будеш зараз йти дивитися, як там?
Бої.
Будеш?
Бої.
До Бозі? Єва, будеш ти? Євочка, будеш ти зараз?
Так.
Ідемо.
Так.
Євоня.
Папа.
Ага, це вже на
Так, це місце. Це місце.
Це я вже дорогу другу.
Як у казці. Це ж це все моноліт довбаний. Це ж не чи це муроване?
Це муроване, це камінь, а це підперто, також, щоб не обсипалося.
Мама, чуєш? Да, да, а як гарно. Да.
Будемо ми це робити, але я кажу, що воно є.